Не слухай міфи про рогатих, брат. Це казка, зніми маску. Епоха вікінгів — це сталь, це вітер, а не ласка. Весь століття десь на півночі між фіордів брил з'явились люди, що світ змінили, в них в серці грім і пил. Ми не варвари, ми варяги, торговці і мореплавці. Ми засновуємо Дублін, ми йдем до Франції. Наші дракари ріжуть хвилі, курс на Київ, на Візантію. Ми несемо не лише грабіж, а й нову династію. Від Ліндісфарни на крик, початок ери. Богам Одіна потрібні нові сфери. Землі мало, людей багато, де вихід на схід і на захід. Веди сюди кораблі в ескадри, хто лідер, готуйся, це Рагнар Лодброк. Кров дракара, ми йдемо крізь туман. Воїн півночі, він свій дім шукав, його ім'я Рагнар, легенда і страх, сага викарбована у небі вітрах. Він не знав, що таке стоп, його слава скарб. Мечі блищать і долі пише Лодброк Рагнар. Кажуть, він син Одіна, кажуть, роду конунгів. Його мудрість меч гострий, він не боявся трун. Райони річок, Британія, Франція, всі тремтіли, бо Рагнар міг брати те, що інші боялись. Він взяв Париж, так це був викуп, тонни золота і срібла. Його флот був армією, його думка вітром під крила. Лагерта поруч діти вікінги, майбутнє його клану. Бьорн залізнобокий, Івар без костей, це його спадок сину. Він жив за кодексом, де честь, здобич, то єдине ціле. Але й для Рагнара доля готує фінальне діло. Яма зі зміями, кінець легенди, але не пісні, бо його смерть — це помста, помста, що розпалює вогнище. Ми не просто пірати, ми архітектори нових земель. Наші коди, руни, наші карти, шлях Одіна. Вони хотіли принизити, але лиш створили титанів. Вікінги живуть, поки їхні саги співає планета. Рагнар пав, але тисяча мечі піднялись. Його кров, його дух — це велике язичницьке військо. Кров дракара, ми йдемо крізь туман. Воїн півночі, він свій дім шукав, його ім'я Рагнар, легенда і страх, сага викарбувана у небі вітрах. Він не знав, що таке стоп, його слава Мечі блищать і долі пише Лодброк Рагнар. Це не кінець, це тільки початок. Валгалла чекає.